Як народився бренд альтернативної кави?
Я і ще двоє співзасновників Тім і Свят ми познайомились, здається, в 13-му році під час подій Революції Гідності. Я тоді в Києві жив, вони в Київ переїжджали, ми там здибались, потім вони запрошували мене з колегою до Львову. Ми тоді займалися вивченням нейроінтерфейсів комп'ютерних, тобто способів керування роботами силою думки, і навчали цьому людей. Ну і приїхали сюди, значить, розповідати про цю технологію, показувати там і так далі. І в процесі, значить, ну, потоваришували, і Свят тоді якраз закінчував бізнес-школу УКУ. Мав, значить, дипломне завдання створити якийсь працюючий бізнес. От. І в нього була така ідейка, типу, зробити кав'ярню на колесах, типу, як кава на шпацер. І вони запросили мене, типу, як типа, який щось шарить в каві. Я на той момент трошки вже працював в каві і прямо вже був захоплений по уші. І ми влаштували демо-версію на площі Ринок з от таким от схожим столиком, з хостела винесли, кинули подовжувач, коротше. І принесли оцю кавоварку, це Chemex. У нас ще був сифон, красивий був аеропрес і важка, здається. І варили каву просто всім перехожим, давали їм отаку каву пробувати.